Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І сьогодні я до вас ось такою сіточкою. Сіточка двохстороння, вона на обидва боки одинаковісінька. На неї набирати треба непарне число петель. Ось так. І там йде одна петля симетрії, дві петлі рапорт і е, один ряд. Дуже просто, дуже просто і дуже легко. Зараз ми наберемо з вами петлі. Самим простим способом наберу. Наберу небагато петель, щоб швиденько вам показати. Тут нема, нема часу займати багато часу вашого. Ось так. Так, скільки я набрала? два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, ну, тринадцята петля. Все. І тепер починаємо в'язати. Так, першу петлю в першому ряді, перший раз я завжди пров'язую. Так, тепер в'яжемо рапорт. Одна петля виворітня, то петля симетрії. Тепер в'яжемо рапорт. Накид, дві разом петлі лицев виворотньою. Накид, дві петлі виворотньою. От і весь рапорт. Накид і дві петлі виворотньою. То є один рапорт. Накид і дві петлі виворотньою. Накид і дві петлі виворотньою. І остання петля виворотня. Другий ряд в'яжемо точно так само, як і перший. І так повторюємо: перша петля виворітня, тепер накид, дві петлі разом виворотньою. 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 Дуже просто і дуже легко. Виворотня петля. І третій ряд в'яжемо точно так само. Виворотню за передню стінку, петля перекручена, виво... накид, дві петлі разом виворотньою, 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 накид, дві петлі разом виворотньою. Бачите, як, як просто і легко. Дуже легенький і дуже простий візерунок.
І знову починаємо одна виворотня, накид, дві разом виворітньою, накид, дві разом виворітньою. Надіюся, ви зрозуміли сам принцип пров'язування візерунка. Нічого складного і нічого важкого. Все легко, просто і красиво. <laughs> Ось так. Бачите, вже трошки вимальовується, почав вимальовуватися візерунок. Я зараз ще трішки пров'яжу і ми подивимося. І ось так виглядає візерунок на товстій ниточці. Між іншим, дуже-дуже красиво, мені дуже сподобалося. Особливо на товстій ниточці, то є дитячий акрил. Ну, я не пам'ятаю, який я етикетки навіть не маю, то в мене маленький клубочок, остаточки, ну, якийсь з дитячих, і то з таких товстих. двісті сорок метрів, по-моєму, там було на сто грам, мені так здається. Бачите, то візерунок двохсторонній, він на обидва боки одинаковий. І якщо вам сподобався майстер-клас, ставте вподобайочки, пишіть коментарі. Дякую всім за увагу, дякую вам за вашу підтримку, то для мене безцінний подарунок. Дуже-дуже вам вдячна. Гарного, мирного дня і в'яжіть на здоров'ячко. До побачення всім, па-па!